п'ятнадцяте травня, на вулиці Дубак, вдягаємось за Левчиком, але головне, сьогодні день вишиванки, тому сьогодні хочу вдягнути ось цю красуню. Моя перша вишиванка в мене з'явилася у двадцять другому році, тому що в моїй родині любили Україну, але, на жаль, взагалі не було ось такого, знаєте, цінування наших якихось традицій. Пострадянський простір дуже повпливав на це. Знаєте, я вважаю, що в часи, коли ми боремось за те, щоб просто бути Україною і українцями, максимально важливо в ось такий день, як День вишиванки, вдягатися красиво і нагадувати всім собі, оточуючим про те, що ми маємо дуже красиву історію. Левчик сьогодні також пішов у вишиванці в садочок. Це настільки прекрасно, що ми маємо цю можливість. Ковбойки, тому що, як я казала, дуже холодно на вулиці. До цього додаю пальто. Все. Ось таку сумку. До речі, ковбойки та сумка – це український бренд. І знаєте, в мене в голові зараз такий вірш. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Днем вишиванки.